Всім привіт! Розпочнемо наш стрім. І сьогодні знову ж таки я буду розповідати про крипту, показувати наші дії. Тому дивіться, саме елементарне — це актив тон, по якому я заходив в позицію ще досить-досить давно, і це було 2 числа. Я залетів в позицію. Дану позицію я озвучував, показував себе в каналі в чаті, я показував в сетапах. Знову ж таки, чому я залетів в позицію? Тому що якби потенційний ріст був, і моя ціль якби була на зняття ось цієї ліквідності, те, що зараз воно і відбулося ще досить давно. Тому якби виходити з позиції, ось можна побачити, що коли ціна досягнула відмітки, перетнула, тобто збрила ліквідність, забрала ось цією лінією, якби пробили, зробили цей пробій. Я не зафіксувався повністю, я зафіксував частину прибутку. Ціна у нас рухнула донизу, стоп стоїть у безубитку, мені нічого не грозить. Ціна собі просто падає донизу. Доходимо до даної важливої зони, знову ж таки нам дається посилання, тому що тут важливий для нас ордерблок. Про ордерблоки я розповідаю на заняттях на своїх, тому це є дуже-дуже важливою зоною, яка відповідає за подальший рух ціни. Тому в даному місці я знову ж таки докинув маржі, добрав, закинув більшу суму, тому що ріст можливий. Тепер на сьогоднішній день, в даний момент, ми бачимо знову ж таки непоганий ріст. Я знаходжусь в позиції з 25-м плечем і маю непоганий якби відсоток, тобто непоганий депозит. Закривати дану позицію я не збираюся. Чому не збираюся? Тому що ріст буде ще вище. Ми ще маємо куди рости. У нас є, знову ж таки, ось цей максимум, який ми повинні перебити. І також у нас є ось ця ліквідність, яка служить для мене якби моєю ось це першою ціллю, яку ми повинні забрати. Потім наш історичний максимум, також ми повинні його пробивати. Через які моменти ми знову ж таки будемо це все робити, все залежить від даного активу. Можливо, якісь новини попливають, все від цього залежить. Знову ж таки, ціна досить погано себе показує. По даному активу ми якби розібралися, можемо перейти ось на такий актив, який знову ж таки я показував його в себе в каналі. Сьогодні я видав і написав, що просто ми якби спостерігаємо. Є деякі новини, вони прописані також в чаті, що даний актив, можливо, міг би соскамитись. Все залежить від розробників, тому якби очікуємо, що буде далі. Але, знову ж таки, як я показував ось на цьому моменті, я показував, не розповідав заходити в лонг, в шорт. Чому? Тому що я не надаю нікому сигналів. Я не можу маніпулювати вами і вам розповідати, залітайте, залітайте, ризики ваші. Я не можу брати на себе свої ці ризики, тому що Ви повинні кожен брати на себе їх, розуміти, брати і розуміти. Тобто ви повинні взяти, проаналізувати даний актив, коли я його видав, то залетіли в позицію, ну якби молодці, я видав даний актив, зробив скріншот і написав, що слідкуємо. Хто зорієнтувався, красавці. Чому? Тому що у нас є утворений дуже важливий імбаланс. Про імбаланс я розповідаю на заняттях. І наскільки ми вже знаємо, що імбаланси перекриваються. Якщо не повністю весь імбаланс, то зона 0,5 повинна якби перекритися. Можливо, 45, неважливо, але він повинен перекриватися. Тому зранку я видав угоду і в даному місці я залетів в позицію. Що ми бачимо зараз? Досить непогано себе проявляє, показує цей актив. Уже зараз маємо як 20%. 20% до свого депозиту. Все залежить від плеча. І це з першим, з одним плечем, без кредитів, вже 20%. Досить непогано. Чи добирати даний актив на спот? Також у нас в чаті розгорілась якби дискусія про спот. Рекомендувати даний актив я б не хотів би, я не можу вам сказати, тому що ми зараз дивимося на даний актив на 15-хвилинному таймфреймі. Якщо взяти, розібрати даний актив і подивитися на більшому таймфреймі, навіть на денному, якщо взяти його, добре, візьмемо на недільному, що це значить, що я зробив? Тобто це вся історія якби написана вже про даний актив. І що ми можемо бачити, що у нас якби даний актив лістився на даній біржі Bybit, ось по ось цій відмітки, ось у нас є вказана якби ціна. Що проходило далі, що актив вистрілив і знову ж таки він впав. Він впав, він втрачає свою цікавість, тобто він накопичує, набирає, що в даному місці проходить. Ось тут всі втрачають свідомість і кажуть, ну, якби страх на ринку. А ми що знаємо? Потрібно скуповувати, коли страх на ринку, звісно. Але ми вже пробиваємо повністю ноль. Можна сказати, навіть так, повністю. Не те, що ноль, а ми йдемо навіть мінус. Просто лиється актив донизу. Нам немає за що даже взятися, за що, від чого працювати, заходити в позицію. Ось тут якби немає з чого. Тому набирати на спот, ну можливо, це якби досить ризиковано, але без ризику, хто не ризикує, той не заробляє. Це вже всі якби знають дуже добре. Тому що в крипті є можливості. Підняли свою задницю і розпочали заробляти. А щоб заробляти, потрібно аналізувати ринок. Відкриваєте ринок, кожного є дана програма як TradingView, кожного є біржа. Відкрили біржу, взяли, проаналізували. В чому проблема?
Як тапалки брати, кожен може взяти тапалку собі, потапати, хом'ячка потапати, тапсвапи, і пішло воно далі. Ноткоїни тапали. Добре, візьміть, виділіть пару хвилин, годин, неважливо, хто скільки може, відкрийте книжку, почитайте. Я також рекомендую в себе в чаті, також я рекомендую, надаю рекомендації, даю дану літературу, кожен може відкрити її, прочитати, подивитися, тому що вся інформація знаходиться в інтернеті. Так, її, звісно, безліч. Її потрібно взяти, запхати якби в одну голову. Про це я розповідаю якби окремо, з кожним можете написати, я вам допоможу, я вам підкажу без проблем. Але зараз не про це. Знову ж таки, повертаємось до даного активу, про набір його на спот. Звісно, круто на самому дні, коли ніхто не вірить і зараз лиється дійсно кров на ринку, тому що все падає, падає, летить. Но пам'ятаєте той момент по біткоїну? Одразу я можу відкрити зараз біткоін і показати його вам до прикладу. Відкриваємо на більшому одразу таймфреймі, і що ми можемо бачити по ньому. Можливо, хтось пам'ятає ось 22-го року. Ось це, знову ж таки, я відкрив, це повна історія даного активу біткоін. І в кожного є доступ до неї. В чому проблема відкрити, я не розумію. Розібратися, проаналізувати і знову рішуче приймати свої рішення. Ось дивіться, були моменти, коли в 21-му році ми побили історичний максимум цього ж самого біткоїна. Що проходило далі? Кити розпочали розпродуватись. То вони заробили, вони розпродуються. Ціна лиється донизу, виставляє свій мінімум, знову виставляє максимум, дає зрозуміти, що будемо летіти до гори, закупляйтеся. Що роблять хом'ячки? Хом'ячки – це ми всі з вами, бездосвідні, маленькі, можна сказати, нас всіх бриють, повністю збривають. І не можна так сказати, що нас не бриють, тому що ми дійсно хом'яки. Тому хом'яки не ті, які тапають, а хом'яки в ринку, розумієте? І знову ж таки нам дають зрозуміти, що ми будемо летіти до гори. Що проходить далі, знову ж таки, кити, а кити – це ті інвестора з великими сумами, крупні гравці, вони знову ж таки заробили і розпродуються, нас просто побрили. Все, ціна знову лється донизу. І ось це все, ось тут лилася кров на ринку. Всі кричали, казали, я пам'ятаю, це скам, біток це скам, крипта скам, це все бред. Все, зневіра. Що в ітогі вийшло?
Знову ж таки, інвестора розпочинають закуплятися. Самі розумні, які в це повірили, ми не дійшли якби до дна цього біткоїна, який біткоін лістився ще по 5 тисяч доларів на даній біржі, ми можемо бачити на Байбіті. Він не дійшов даже до ось цієї відмітки, він не дійшов до свого якби мінімума, він не оновив цей мінімум, він не впав нижче, якби нічого такого не відбувалося. Він просто зачепився за дану відмітку. Кити що зробили? Великі інвестора, великі фірми розпочали в даному місті активні закупи без попередження, без нічого. Чому без попередження? Тому що в даному місті в нас є з вами дуже-дуже велика ліквідність, яку не зняли. Кити навіть просто цього не зробили. Тобто свіпа ось такого не було. Цю ліквідність залишили, просто ціна собі рухнула, полетіла до гори, не дала нам шансів даже зрозуміти, що відбулося. Що далі? Період консолідації і знову ж таки кити знову роблять свій хід, тобто ціна розпочинає знову активно набирати. Тепер повертаємось до даного активу, який я розповідав. Тепер ви знову ж таки бачите ці всі моменти. Кити заробили, розпродали, і ціна просто лється донизу. До якої відмітки вона буде литися, історії цієї немає. Відкриваємо біткоін, ми бачимо, що у нас було ще куди ось тут литися, тому що є у нас з вами ось тут ліквідності важливі. Ось це все ліквідності, було ще куди литися, але ми не пролилися, якби нічого такого страшного, поганого не сталося. Тому зараз, в даний момент, що ми можемо бачити по біткоїну? Так як ми оновилися, оновили історичний максимум, що робить ціна? Знову ж таки, хто має досвід, ви вже зрозуміли і бачите, що в мене є відмічений ось тут імбаланс. Дана зона дуже являється важливою. Чому? Тому що вона як магніт буде притягувати свою ціну, притягувати те, що вона й робила ось тут, ось ці свіпи, ось ці повністю всі свіпи, вони просто лилися донизу, збривали маленьких хом'ячків, тобто нас збривали. Але те, що я бачу, ми не дійшли до даної зони. 0,45, якби я вже це говорив, ми перекрили 0,45, ну це не рахується те, що тут ще є досить велика ліквідність. Можливий такий варіант, можливий такий шанс, що ціна ще далі пролиється, і це нормально. Відкриваємо на меншому таймфреймі, на денному таймфреймі, ми збільшуємо собі графік і можемо бачити, як наші максимуми ось тут летять, Не оновлюються, летять нижче. Що роблять мінімуми? Пролітають все нижче, нижче, оновлюються. Дані мінімуми оновлюються. Потім просто ми почали збривати ось ці якби ліквідності. Але ми можемо бачити, що ось цей максимум ми ще не оновили. Тобто ми не можемо сказати, що будемо летіти до гори чи ні, тому що це являється ще важливою ліквідністю. Чи вистачить даного місця до походу ще нижче ось до цієї даної зони? Чому? Тому що маємо ось ліквідність, два ліквідність, три ліквідність. Це все ліквідності. І ось це досить важлива така зона, до якої ми повинні прийти. Коли ми прийдемо до даної зони, цього ніхто не знає і вам цього ніхто не скаже. Чому? Тому що, знову ж таки, повторюся, на біткоїну ось тут нам ніхто не казав, що ми будемо летіти до гори. Чому? Тому що ніхто не вірив і всі кричали як один, що будемо литися донизу ще нижче, і біткоін це скам, якщо пам'ятаєте. Ну, що ми маємо зверху? Ми забрали ось цю ліквідність, забрали. Це дуже важливо. Чому це важливо? Тому що коли ми забираємо ліквідність, знову ж таки повторюю, забираємо ліквідність і ціна отримує реакцію. А реакцію ми одразу побачили, яка йде негативна, тобто ціна полилась донизу. Куди вона полилася? До наступної ліквідності. Ось ці всі зони забирати. Ось це також утворилась важлива ліквідність. Ось тут один свіпом ми просто забрали, зібрали цей пул ліквідності. Ціна знову ж таки отримує реакцію, повертається ось до цього даного ордер-блоку. Ось тут утворився важливий ордер-блок. Знову реакція на перекриття імбалансу, ціна слідує донизу. Якби нічого страшного я на даному ринку не бачу, просто ціна собі рухається, як вона повинна рухатися. Ось тут ми падали, це нормальний стан ринку. Далі що ми бачимо? Ціна розпочинає свій маленький ріст. Ось це у нас, можна сказати, утворюється якби період консолідації. Чому період консолідації? Тому що ми знаємо про три стани на ринку, три стани ринку, які важливо знати. Про це я розповідаю більш детальніше, я так можу поверхносно показати вам, коли ціна лиється донизу, ціна розпочинає підйом. І є третій стан ринку, це консолідація, боковик, флет, тобто ціна зажимається. Ось тут в даній зоні зажалась ціна, вона нам не показує ніяких активних якби торгів, тобто не виходить за свої рамки, ні доверху, ні донизу не пробиває нічого, якби відторговка така, йде така проторговочка, ціна якби замикається, і більш глобально можна сказати, що дійсно якби період консолідації. Якщо зменшити таймфрейм, звісно, тут його не побачите неозброєним оком, але все залежить від того. Тому слідкуйте Підписуйтесь, залітайте до нас в чат, розвиваємось разом. Всі, хто є присутні на даному стрімі, вам випадає шанс задавати питання в онлайні. Зараз ми можемо їх пройти. Якщо є якісь важливі, такі, не такі прям більш поглиблені про крипту, в принципі, щось таке відкрите, я можу підказати, розповісти, якби без проблем є, зараз я відкритий для кожного.
Я хочу. Привіт всім.
Так, привіт.
Так, мене саме більше дуже сильно збиває, виходить та ситуація, коли починає або різко падати, або різко злітати. Просто от тоді я просто не можу зрозуміти, куди далі що може йти. Оце мене саме більше і бісить.
Якби ми, до прикладу, ось цього всього не бачили. У нас нема цього ще. Тобто історія ще не написана. Що ми бачимо? Те, що я вже розповідав про важливі, дуже-дуже важливі ліквідності. Що ми робимо? Те, що, до речі, Дар'я, це твоє якби улюблене.
Збриваємо.
Я пам'ятаю, ти вже могла б вивчити.
Угу.
Ти знаєш, як цей момент називається? Ось зараз, в даний момент, ти можеш бачити.
Так.
Це служить нам якби сигналом, можна так сказати. Тобто, що ми бачимо, що робить ціна? Виставляє свій максимум, далі рухається собі, рухається, рухається.
Угу.
Що проходить далі?
Збриває ліквідність.
Збиваємо. Тобто збриваємо кого? Вірно, нас, маленьких хом'ячків.
Ліквідність.
Збриваємо ліквідність. Що таке ліквідність? Вірно, це паливо. Паливо, з яким ми працюємо. Тобто для мене це являється сигналом. Деякі вірять там в сигнали, залітайте в наші сигнали, ми будемо видавати там. Деякі вірять в оці книжечки, може, знаєте, пам'ятаєте, продають книжечки, в яких там прописано, якщо ви побачите там, блядь, ці їбучі флажки, там медвежечки якісь, блядь, то поніки, то залітайте по любому позиції. Це все бред, не ведіться на всю хрень. Ми працюємо з ліквідністю, залітаємо позиції по ліквідностях, працюємо від одної зони до іншої по цих всіх моментах. Повертаюся до твого запитання, Дар'я, тепер дивись. Ми що зробили? Взяли, забрали ось цю ліквідність. Тобто ми збрили її ось тут. Збриваємо, забираємо. І цього нам вистачає для походу далі. Куди ми будемо рухатися далі? Дуже-дуже важливо це все розуміти. Що ми бачимо в даних зонах? Ось, до прикладу, ми візьмемо ось цю зону.
Ну, це типу як скальпінг іде.
А, ми ж до сюди бачимо. Далі ми не бачимо. Беремо ось цю зону. Тепер, що ми маємо? Ми маємо мінімум, ми маємо максимум.
Угу.
Що проходить далі? Як це відторговується? Звісно, можна було б відторговувати, знову ж таки, по Fibonacci. Так звана наша Фіба. Що ми робимо, як завжди, як показує практика, є в нас дві зони, де ми купуємо, є друга зона, де ми продаємо. Так як ми знаходимось ось в цій зоні зараз, в даному місці, звісно, ми можемо продавати, тобто топити за шорти, литися донизу. Це нам якби знову ж таки сигнал. Друге, куди ми будемо литися і чому ми будемо литися? У нас є максимум, у нас є мінімум. Тобто в даному місці, якщо глобальніше подивитися, в нас є важливий ордерблок, який в мене ось тут, він відмічений ще раніше, звісно. І ось це все, дана зона досить-досить важлива. Що тепер ми бачимо далі? Як воно виглядає? Тепер, що робить ціна? Рухається. Куди? Лиється донизу. Ось тут у нас важливий ордерблок, у нас ліквідність. Що ми з нею робимо? Забираємо. Далі. Ось тут у нас ліквідність, ліквідність, знову ліквідність. Що ми з ними робимо?
Вибираємо.
Забираємо. Все, ми збрили цю ліквідність. Куди ми можемо литися? До ліквідності. Все елементарно, дуже-дуже просто. Потрібно просто дивитися глобальніше на ринок. Це те, що ти і робиш, <laughs> ти це все розумієш, але просто деякий такий момент упустила. Буває, нічого страшного. Ми всього знати не можемо. Я також, буває, упускаю деякі моменти. Це нормальний стан ринку. Це все нормально. Для того ми виходимо в ефір, для того ми дискутуємо, проводимо ці всі созвони і розповідаємо це все в чаті, допомагаємо один одному, пояснюємо, чому. І тут досить уже добре видно, як ми забрали ліквідності. Тобто ми можемо взяти ось тут, побачити, проводимо лінію нашу, і ми бачимо, який пул ліквідності ми забрали. Досить непоганий. Тобто ми можемо сказати, що ось тут, ось це все забрано. Ось тут ліквідності немає. Тобто, що я маю на увазі? Ось це неліквідність. Ось це все неліквідність. Тут її немає. Все. З нею попрацювали, з хом'ячками попрацювали. Ось тут ліквідність є. Є ліквідність, і вона важлива. Ось тут ліквідність є, ось це все є ліквідністю. Ось тут також є імбаланс, який повинен бути перекритий. Тому можливий такий варіант, що будемо литися. Так як ми набирали лонги, так же само ми будемо і литися.
Мгм.
Відповів на твоє поставлене питання.
Угу. Ну просто це як починається це скальпінг, мене це саме хуже, ну, хужого немає.
Круто, це дуже добре. Ти повинна зрозуміти ці всі моменти, набратися сил і розуміти, як воно відпрацьовує. Ой, дуже добре, дуже добре. Зараз відкланяюсь від теми. Даний актив дуже добре відпрацьовує, бачу. Переходимо далі. Якщо у нас замикається ціна, були такі варіанти, дуже-дуже багато таких варіантів. Ось, до прикладу, можу показати такий приклад, досить непоганий приклад. Яке число було? 31 травня по 2 червня. Ось ці пару днів ми можемо бачити, коли у нас була проторговка. Чому для нас це дуже погано? Тому що ми не зможемо в даному місці заробити і заробити нормально. Чому? Знову ж таки, наголошую. Тому що коли ми з вами працюємо, якби ми ось тут заходили в позицію шортову, ось тут забирали позицію. Чому це добре? Тому що ось тут у нас є ліквідність. 3%. 3% це якби небагато, добре, з десятим плечем 30%. 30% до свого депозиту. Це нормальна сума? Це досить непогано, це класно, це круто. Ви не фігачите руками, ногами, ви просто працюєте головою. Сіли, проаналізували, залетіли в позицію, забрали свою позицію. Переходимо далі. Ось тут є у нас максимум з вами, є мінімум. Залетіли в позицію, забрали. Скільки маємо? 4, 5, 5%. З десятим плечем 50%. 50% до свого депозиту. Це досить непогано. Залетіли з одної суми, вийняли другу. Далі. Флет, боковик, період консолідації. Неважливо, можете називати як хочете. Найважливіше той момент, що у нас ось цих пару днів була проторговка. Тепер ми залітаємо в позицію в лонг. Що ми маємо з вами? Пару днів ми просто коливаємось, як не знати, риба в ополонці, не можемо витягти її. І в нас 1%. Один єдиний відсоток. А ви пару днів знаходитесь в позиції. Оце недобре. Це для нас погано. Коли немає ліквідності на ринку, для нас це погано, тому що ми не можемо забрати її. Ми не заробляємо. Ось це ліквідності. Ось це дуже добрий рух, який забирали в чаті. Є, забрали, багато хто з вас забирали ці рухи, це непогано. Також ось ці рухи також забирали, є в чаті, і Артем забирав, забирали ці рухи. Також ось цей рух забрали.
В дві сторони, ну, дві сторони забрав.
Кожен раз,
Ну.
кожен раз, ось дивіться, ось ці всі рухи, які забиралися, порахуйте, 1, 2, 3, ось тут також забирали 4, 4 рази це все заробили, це все заробітки, можна сказати. Це все круто, це класно, тому що забирали, фіксували прибуток. Я забирав, я заробляв, ви забирали, ви заробляли. Тепер ось цей період не дуже добрий. Заходили в позицію і ніяк не могли забрати, нормально зафіксувати. Фіксували, так, заробляли, але дуже-дуже мало. І коли залітали в позицію? 7 числа. Закінчились коли аж 10 числа. Цих 3 дні просто так коливалися, ні туди і ні сюди. Забирали дуже-дуже маленькі позиції. Скільки тут? 1%. Це, ну, 10% це якби також прибуток, це круто, але ризики, дуже великі ризики, воно того не вартує. Тому, коли є дуже велика волатильність на ринку, це дуже добре. Коли є свіпи, дуже добре. Коли ринок торгується, це також дуже добре. І це потрібно враховувати і розуміти, куди буде йти ринок. Це все залежить від вас, від вашого розуміння. Тому залітайте, знову ж таки, розвивайтеся, залітайте на всю котлету, не зливайте свій депозит, не довіряйте нікому, тому що ринок безпощадний, безжальний, кривавий, він просто буде литися, рвати, шматати те, що зараз проходить. Що ми зробили? Долетіли до даної зони, маємо до важливого ордерблоку дійшли, що робить ринок? Лиється донизу, лиється і має свіпи, показує. Заходили в позицію. Ось тут деякі заходили в позицію, виставляли свій стоп-лосс, малесенький стоп-лосс, і надіялись, що ми будемо литися донизу. Так, що зробив ринок? А ось тут він просто їх збриває, цих хом'ячків, і лиється без них. І це нормальний стан ринку, це дуже добре. Лиємось, куди ми лиємось? Ми знаходимось біля даної зони, можливий такий варіант, ми будемо проходити, можливо, проб'ємо і будемо далі литися. Ми повинні правильно знайти підхід, правильно аналізувати. Я не призиваю зараз залітати всім ось тут в шорт. Я не видаю зараз це сигналом. Чому? Тому що якщо, знову ж таки, наголошую, постійно це наголошую, постійно вам на цьому наголошую і знову кажу, в ордерблоку в ось цій зоні ми не приймаємо рішення. Чому ми не приймаємо рішення? Тому що очікуємо, або буде відкат, або ми просто пролетимо і будемо литися далі, або просто фальшиве. Отак, збриваємо той самий всім улюблений флет. Для мене він буде являтись сигналом залітати в лонг. Все залежить від того. Тому ось дивіться, як ми лиємось. Це нормальний стан ринку. Ціна лиється в даному місті. І це нормально. Ми проходимо ось ці всі зони. Ось тут.
Ліквідність забираємо. Чи вистачить нам цієї ліквідності, щоб ми йшли до гори? Не знаю, подивимось, побачимо. Друга ліквідність ще є, яку не забрали. Ось тут ліквідність є, яку ми ще не забрали. Все елементарно. Залітайте, розвивайтесь, навчайтесь. Кожен може це робити. Ми в чаті показуємо свої, якби, угоди.
Слухайте пана Володимира. Я побачив, що він от показує позицію, що він зараз в позиції, він заробляє. Я зараз зайшов в позицію. Прям от коли він вже, ну, типу, я подивився, откат є, я на откаті зайшов, я вже в плюсі, вже хороший плюс. Ну, типу.
Даний актив, який я вам показував, і одразу є профіт. Я його ще не зафіксував, все відпрацювання. Також тон, який я видавав ще, ну фіг його знає, ще досить давно видавав даний актив тон, я просто докидував дану маржу. Якби все практикується, все виходить, я не розумію. Кожен може залітати в позиції, кожен може це все відпрацьовувати. Так, даний актив, знову ж таки, ми бачимо, як слідує в нас до гори, йде у нас до нашої цілі, до нашої мети. Знову, я не призиваю зараз вже ось тут заходити в позицію, добивати і сотим або двохсотим плечем добивати до даної цілі. Я не призиваю і нікому не рекомендую. Чому? Тому що ми вже маємо перекриття, маленьке перекриття, але маємо. Я в безубитку, я нічим не ризикую, ніщо не повпливає на те, щоб ціна просто собі так рухнула донизу. Досить непогано. Вчорашні, якби зафіксовано по Солані у мене, і також по тону також зафіксований прибуток частково. Докинув маржі, і зараз знову ж таки тон росте, і ще даний ось цей актив також я покажу його висвітлю. Сьогодні я вам пізніше трішки покажу свої результати в чаті, в сетапах, тому можете слідкувати, можете дивитися. Тому ось так ми і працюємо. В принципі, якщо запитань немає, дуже добре. Всім дякую за увагу. Профіту.